Вітаю! В попередніх відео ми з вами розглянули події, які передаються в рамках e-commerce в четверту аналітику, а також розглянули стандартні події, які передаються незалежно від налаштування одразу після того, як ви встановили аналітику четверту на сайт. І також окремо розглянули, які стандартні події передаються з платформи Prom в Google Аналітику 4. В цьому відео ми з вами розглянемо, як створити користувацькі події для того, щоб краще відслідковувати поведінку користувачів на вашому сайті і на основі цих подій створити конверсії. Нагадаю, що така подія, як покупка, позначена автоматично як конверсія у Google Analytics 4. І крім цієї конверсії, крім покупки, можна налаштувати ще 30 конверсій, тобто ще 30 подій можна позначити як конверсію. Тобто, коли ви переходите в конфігурацію в список подій, пересунути галочку "Позначити як конверсію" можна ще напроти 30 подій, так як тут на прикладі кліку по номеру телефону, і після того в конверсіях ця подія з'явиться конверсія, і максимум може бути їх 30 плюс покупка, purchase. В цьому відео я покажу вам, як створити користувацьку конверсію клік по номеру телефону для сайту, який зроблений на Хорошоп. Такі дії ви можете повторити для будь-якого інтернет-магазину, який дозволяє встановити на себе, називаємо це так, Google Tag Manager. Prom цього, на жаль, не дозволяє зробити, тому в нього є стандартний набір подій, які можна позначити як конверсію, в попередньому відео дивилися. Всі інші платформи, в принципі, дозволяють встановити Google Tag Manager і налаштовувати відслідковування різних подій, ну і робити інші глибші налаштування, про які будемо говорити в інших відео. Отже, сьогодні наша ціль — налаштувати відслідковування кліків по номеру телефону. До речі, в Промі є стандартна подія Call Phone, і ця подія відслідковується, коли з мобільної версії нажимають на номер телефону. Наприклад, Хорошопі, в OpenCart, в інших платформах ці події по замовченню не відслідковуються, тому це найчастіша подія, яку ми налаштовуємо через Google Tag Manager. А по аналогії можна відслідкувати клік по будь-якій кнопці, відправку будь-якої форми та інші події. Отже, в нас є два номери телефону, і треба буде відслідкувати кліки по цих номерах телефону. Переходимо в менеджер тегів, і перед тим, як приступити до налаштування подій, потрібно зробити певні налаштування в менеджеру тегів, Google Tag Manager. Переходимо в змінні.
І в змінних переходимо в налаштування, вибираємо всі кліки. Якщо для майбутніх налаштувань вам потрібно ще буде якісь змінні, то ви можете зайти завжди в налаштування і включити їх для того, щоб ви могли ними користуватися. Далі в користувацьких змінних створюємо змінну. Конфігурацію змінної задаємо константа. І це в нас буде Google Аналітика 4, її ідентифікатор. І в значенні задаємо ID нашої Google 4 аналітики. Для цього ми переходимо в аналітику, в адміністратор, в потік даних. В потоці даних копіюємо ідентифікатор і вставляємо в змінну в Tag Manager. До речі, як встановити Google Tag Manager собі на сайт для Хорошоп і для OpenCart, є інструкція в чек-листі, в описі до цього відео є посилання на чек-лист, тому переходьте, скачуйте, встановлюйте і користуйтеся, і налаштовуйте користувацькі події. Google Аналітику четверту задали. Це ми не встановили аналітику на сайт, ми просто задали значення змінної. Тут увага, не плутайте. Аналітику четверту встановлюйте відповідно до інструкцій, які в попередніх є відео, щоб у вас все було гармонійно зроблено. Добре, тепер переходимо до активаторів. У нас активатором буде клік по номеру телефону. Щоб задати активатор, давайте подумаємо, яка буде умова події на сайті. Для цього я правою кнопкою натискаю на сайт і вибираю в кінці «Перевірити». У мене відкривається такий список коду. Я вибираю цю стрілочку, і коли я наводжу зараз курсором на будь-який елемент, він в мене підсвічується кодом. Ось я вибираю курсором номер телефону, клікаю по ньому, і в мене відобразилося <clears throat> ось це посилання. Тобто при кліку на Kyivstar в мене спрацьовує посилання в такому форматі: tel, двокрапка і номер телефону. Я копіюю це посилання і переходжу в Tag Manager, створюю активатор. Активатор у нас буде усі елементи, кліки по всіх, клік усі елементи, але вибираємо окремі елементи і вибираємо клік URL, містить, і це посилання, яке ми вставили щойно, скопіювали, вставляємо значення. Називаємо, наприклад, Клік, так правильно називаємо. Грамотно. Клік, це буде Київстар. Зберегти. І аналогічно робимо клік по номеру Live. Шукаємо, розкриваємо тут різні блоки. О, знайшов live номер. Аналогічно копіюю тепер це посилання. Href — цей параметр посилання в HTML. Копіювати. І створюю ще один активатор. Так само розділ клік, усі елементи окремі кліки. Клік URL, ой, URL містить нормально і вставити. Так само, наприклад, клік live задаємо назву. Зберегти. Добре, тепер нам потрібно створити тег, який би передавав подію в Google Analytics 4. Переходимо в теги, натискаємо "Створити". І тут увага, не переплутати з Universal аналітикою. Нам потрібно зараз вибрати конфігурацію події, Google Analytics подія, Google Analytics 4. Не конфігурація, а власне подію, оскільки ми зараз налаштовуємо передачу події. Далі потрібно вибрати конфігурацію тегу, але так як у нас аналітика встановлена з допомогою там модуля на сайті або маркетингових систем, то ми вибираємо "Немає", налаштувати ідентифікатор вручну і ідентифікатор показника. Можна вставити ідентифікатор з аналітики 4, а можна вибрати ту зміну, яку ми з вами задавали. Google Analytics 4 ID. Власне, для цього ми цю зміну і задавали, щоб в майбутньому ви могли використовувати її в інших можливих тегах, які вам знадобляться, але не, ну, а не ходили в Google Analytics 4 і не копіювали кожного разу ідентифікатор. Тобто ви собі задали раз ідентифікатор, і у вас є постійна зміна. І що тут найважливіше, це потрібно передати назву події. Нехай це буде phone. Я задаю назву події, так як просять цього розробники Google. Нагадую, що це в форматі Латинка, маленькі букви, і якщо кілька слів, то нижнє підкреслення між словами. Насправді можна написати кирилицею, можна писати з пробілами, воно все передається і працює, але краще мати стандартизований вигляд, і тоді воно набагато зручніше виглядає і зручніше працювати. Ось, я копіюю назву події, яку я задав в Google Tag Manager. Заодно називаю так само тег, для того, щоб розуміти, що цей тег буде передавати. І в активації вибираю клік по Київстару і додаю клік по лайфу. Тобто при двох умовах, або Life, або Київстар клікнули. І натискаю «Зберегти». Тепер іду перевіряти. Ось мій тег. Для того, щоб перевірити, я використовую попередній перегляд. Сайт в мене автоматично підтягнувся добре. Якщо у вас не підтягнувся, потрібно скопіювати сюди адресу сайту і натиснути Connect. Завантажився наш сайт, клікаю по Київстару і переходжу в попередній перегляд. Натискаю Continue. Є, спрацював тег Phone Click, от при цьому кліку по ось цьому, при цьому кліку по Київстару. Спрацював Phone Click, і якщо подивимося змінні, то ось у нас є змінна click URL, номер Київстару. Добре, тепер давайте клікнемо по лайфу. Повертаємося в Tag Manager, ще один клік зафіксувався цього разу по лайфі. І по змінах, давайте зі змінної почнемо. Передався номер телефону Life. Добре. І якщо подивитися по тегах, не спрацював тег Phone Click. Тепер треба подумати, чому він не спрацював. Я зараз поставлю відео на паузу і через деякий час повернуся. Знайшов я, чому не спрацював тригер, тому що коли я створював активатори в Click Live, клік по номеру телефону Live, я задав page URL, в цьому і була помилка. Має бути click URL, містить номер Live. Натискаю ще раз «Зберегти». Ще раз натискаю попередній перегляд.
Продовжити. І знову повертаюся на сайт, на всяк випадок перезавантажу сторінку. І клікаю по лайфу. Дивимося, що в мене відбулося. Клік. Давайте, щоб точно змінні правильно передавалися. Клік URL, номер телефону live. Добре. І тег, клік по номеру телефону. Ну, давайте ще раз контрольний раз клікнемо по Київстару тепер. Спрацювало. Переходимо ось наш клік по Київстару. Знову запустився тег phone click і змінні цього разу номер телефону Київстар. Супер, тепер все працює коректно. Повертаємося до менеджера тегів і обов'язково пам'ятаємо, що треба опублікувати. Але перед тим, як опублікувати, я от скопіюю ось цю назву події, яку я передав в Google Analytics 4. Зараз поясню, для чого це. Надіслати, опублікувати, продовжити. Все, наша подія почала відправлятися в аналітику 4, якщо користувач на сайті натискає на один з номерів телефону. Тепер потрібно перейти в аналітику четверту цього проекту, для якого ми щойно налаштовували, ось Smart Robot, конфігурація. І конфігурація зразу нас переключає на події. Справа в тому, що якщо ви сьогодні налаштували відслідковування події, точніше передачу події в Google Analytics 4, то вона з'явиться в подіях протягом 24 годин. Тому не спішіть ніколи налаштовувати там будь-які інші змінні. Пам'ятайте, що є досить суттєва затримка в передачі даних в Google Analytics 4. Але якщо ви налаштували подію, таку як ми щойно налаштували, наприклад, клік по номеру телефону, і ви хочете позначити її як конверсія, вона для вас є важлива, суттєва, і ви, наприклад, по ній хочете оптимізовувати рекламу в майбутньому, то, щоб не забути за неї потім, ви можете одразу перейти в розділ конверсії і створити нову подію конверсію. І в єдиному полі, яке тут є доступне, вставити ось цю назву події, яку ви з тег-менеджера передаєте в Google Analytics 4, і тиснете «Зберегти». Таким чином, вона не автоматично, вона з'являється в розділі конверсії, і вона є позначена як конверсія. Хоча в подіях вона з'явиться, ну, грубо кажучи, завтра. І те, що ми щойно зробили, коли ми в конверсіях скопіювали назву події і створили нову подію конверсії, це, по суті, те саме, що ми би в розділі події Пересунули повзунок у активну позицію і позначили би цю подію як конверсію. Просто нам тепер не треба чекати завтрашнього дня, і в нас є оця щойно створена подія і вже одразу позначена як конверсія. В розділі конверсія, а в розділі події у нас з'явиться вже протягом 24 годин, ну але простіше кажучи, там, на наступний день налаштувань. Це найпопулярніша подія, клік по номеру телефону, яку ми налаштовуємо додатково для інтернет-магазинів, які зроблені там, на Хорошоп, на OpenCart, на WordPress, на Bitrix, на інших CRM-системах. Якщо у вас є потреба налаштувати будь-яку іншу подію, пишіть в коментарях до цього відео. Ми або поможемо вам скріншотами, або знімемо додаткові відео в рамках цього курсу і покажемо, як налаштовувати інші події, які вам будуть цікаві. Наразі я вважаю, що для електронної комерції основні конверсії це є покупка і клік по номеру телефону, через який може призвести до дзвінка. Тому це такі от, там, must-have, базові речі, які потрібно відслідковувати. Якщо ви відчуваєте, що в вашому інтернет-магазині є ще події, які потрібно налаштувати і відслідкувати, пишіть в коментарях, буду допомагати і буду знімати для вас відео. Дякую вам за увагу, бажаю легких налаштувань і до зустрічі в наступних відео.